Обставинах не вдалося запустити прямий ефір так, як планувалося, тому е, виходжу заново для того, щоб встигнути хоча б от щось розповісти, наскільки це буде актуально і доречно. Зрозуміло, що е, цю пряму трансляцію не всі побачать, ті, хто хотіли, тому що вона, ну, знову якби створена, але, можливо, в записі її подивляться люди. Е, Дуже хотілося, щоб цей вебінар він приніс якомога більше людям важливого, цінного, доречного у стосунках, у сім'ї, тому що ми покликані до прекрасного в цьому світі. Всі ми покликані до прекрасного. Але не завжди це прекрасне, це хороше, це щасливе, воно є в нашій історії. Не завжди. Друзі, хто приєднався, хто раптом тут, поставте, будь ласка, плюсики, якщо є звук, якщо мене все-таки чути і цей звук звучить. Тому що без звуку діла майже не буде. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене добре чути. Буду дуже вдячний. Я тим часом хочу нам додати якогось релаксу, тому що наша тема дуже суттєва, дуже важлива. Так, плюсики є, дуже дякую, друзі. Наша тема дуже важлива і е, е, цінність е, даного вебінару в тому, щоб з точки зору Біблії, з позиції тих загально прийнятих уже якби норм, е, традицій, нам у наших сім'ях вибудовувати прекрасні стосунки. І ми почнемо з того, що нам Біблія дає таку от конкретну вказівку. Вона звучить наступним чином, що покине батько, вибачте, покине батько, це <laughs> не наш варіант. Ви знаєте, такий насичений зараз період у нашій сім'ї, дуже багато емоційних ситуацій, тому я інколи можу, можу сказати не те, що треба. Залишить чоловік батька свого й матір і пристане до жінки своєї, і будуть вони обоє як одне ціле, будуть одним цілим. І таємниця ця велика. Тобто це мова йде про єднання нової сім'ї, створення чогось нового, чогось дуже важливого. Для багатьох пар не вистачає оцього відокремлення від батьків і створення нової сім'ї. Для багатьох пар не вистачає. Багато пар е, знаходяться в такій співзалежності від батьків. Не обов'язково матеріальній, але часто емоційній. Да? Там, так, а як мама скаже, а як тато? Тобто звертаються за порадою, Начебто все очевидно, все нормально, але от оця, оцей зв'язок з батьками, він накладає певний відбиток на сім'ю, на нову сім'ю, яка ще не жила на цій землі, і вона не знає, як це все буде виглядати. Тому дуже суттєво, дорогі друзі, от коли ми говоримо про створення сім'ї або про сімейне життя, яке вже існує, говорити про це відокремлення. Тобто, коли е, чоловік залишає батьків і йде до своєї дружини, це означає, що він перерізає остаточно оцю пуповину. Тобто він уже, да, там не просить грошей, не питається поради. Ну, тільки в якому сенсі? В адекватному. Він поради може спитати. І батьки можуть дати пораду, але він не залежить від батьків. І батьки теж стараються дитину не тримати на, на, на якійсь відстані, да, типу там, от що ти повинен приїхати, ти повинен бути, а як там у тебе справа, що там у тебе в сім'ї, а що там із жінкою і тому подібне. Тобто, коли батьки занадто надмірно е, е, втручаються в життя нової сім'ї, цим самим позбавляють можливості дітей там зробити помилку, е, опектися, да, от, але через це вони ж здобувають новий досвід, вони живуть свою сімейну історію, вони не можуть продовжувати батьківську історію. Тому перший от пункт е, у нашому вебінарі – це відокремлення і створення нового сім'ї, якої ще на цій землі не було. Тому що двоє людей на землі, чоловік і жінка, вони є самими рідними, самими близькими, і їм а, от дуже важливо не забувати про те, про те, що а, вони вдвох разом. І ніхто, крім них двох, не знає, як будуть проживати вони свою історію. Ніхто. Ні тато з мамою з однієї сторони, ні тато з мамою з другої сторони, ні там друзі, ні знайомі. Вони можуть давати якісь поради, можуть давати якісь там настанови, але знати, як цій парі жити, ніхто не може. Тільки ми вдвох, чоловік та дружина, от вибудовуємо формат нашої сім'ї. Далі, дуже суттєвий пункт, другий пункт на нашому вебінарі, про який знову ж таки нам говорить Біблія, це взаємність обох. Взаємність. Взаємність – це означає, що чоловік і жінка, вони мають бути разом, мають допомагати, підтримувати, втішати, заспокоювати, бути разом. Хтось один сім'ю не витягне на собі, не витягне хтось один, ні. Стосунки – це коли ми вдвох, це коли ми разом. Якщо тягне хтось один, а комусь другому там байдуже, пасивно або ще й проти цього всього, це вже не сім'я. Багато є таких стосунків, де там жінка старається, наприклад, а чоловік ніякої участі у створенні сім'ї не бере, у розбудові стосунків. Буває навпаки, чоловік старається, жінці там байдуже і тому подібне. Дуже важлива от саме от оця взаємність обох, тандем. Ми разом, ми вдвох. І що нам говорить Біблія?
Апостол Павло, звертаючись до чоловіків, каже: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Тобто такий от глобальний, глобальну настанову апостол Павло бачить у союзі чоловіка і жінки якби варіант Христа і церкви. Тобто, що це особлива любов, жертовна любов, що це не просто да, там побули разом під одним дахом, а це дійсно жертовна любов, коли ми жертвуємо собою заради близької половинки, бо ми хочемо, щоб ця половинка завдяки нам була щаслива. Не страждала завдяки нам або через нас, а щаслива була завдяки нам. І це дуже цінно. Далі апостол продовжує, що нехай же кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як самого себе, а жінка нехай поважає чоловіка. Вимога до жінки – поважати чоловіка. Поважати – це дуже такий особливий момент, тобто апостол не акцентує якусь надзвичайну увагу до жінок, да, там не змушує їх робити якісь надмірні речі, він говорить про те, щоб жінка поважала чоловіка. Тому що коли жінка його поважає, не принижує, не знецінює, не дискредитує, це не означає, що не пиляти. В народі так кажуть. Коли жінка намагається давати чоловікові натхнення, мотивацію, то цей чоловік іде вперед і долає будь-які перешкоди, будь-які проблеми, тому що жінка в нього вірить і вона дає йому цю віру самому вірити в себе. Це дуже цінно і важливо. На жаль, не всі жінки це розуміють і усвідомлюють. Для багатьох жінок там приготувати, попрати, поприбирати є якби основним сімейним покликанням, але ні. Прибрати, приготувати можуть сторонні люди. Можна найняти додаткових людей, які вирішать всі побутові питання у вашій родині, ну, за додаткові гроші, звісно. А от любити свого чоловіка, надихати, мотивувати, вірити в нього може тільки жінка. Сторонні люди цього робити не будуть. І це є основна, основна якби роль і покликання у сприйнятті сучасного, да, от, шлюбу. Зараз ось спікер прийшов на допомогу розказати всю ситуацію. Помахай всім підписникам. Цією ручкою, бо їм не видно. Отако, отако помахали. Все, привітались до всіх, щоб у всіх все було добре, так? Ти пограєшся біля мене? Ну, добре. Ну, наша команда розширюється. А, крім цього, апостол от так уважно і цінно зауважує, що да, от, чоловіки повинні турбуватись про своїх жінок, як про самих себе.
Любити жінку як самих себе. Тобто ми от, ну, дуже рідко співставляємо відносини до себе з відносинами з іншими людьми. Ну, про себе ми точно подбаємо, да? Там, ми не дозволимо собі там голодати чи там ще якісь речі. Тому він каже конкретно, якщо до себе ставитися адекватно, то старайтесь ставитися адекватно і до своїх жінок. Ну, питання от того, наскільки ми себе сприймаємо доречно, це окремо. Ми, до речі, на курсі «Підтримай себе», він буде на наступному тижні курс онлайн, виглядає, тому що на основі того, який у нас внутрішній стан і світ, так ми і транслюємо себе в житті інших людей. Синочок, не стукай, бо може бути дуже великий шум. А, закріпити, і нашим підписникам може бути чути тільки звук двигуна твоїх іграшок. Тому те, що стосується от особистої підтримки, власного ресурсу, це теж дуже важливо. Це окрема тема, ми її сьогодні на вебінарі не будемо чіпляти, більше про це поговоримо завтра, на завтрашньому вебінарі. А далі, третій пункт нашого вебінару, от створення сім'ї, щаслива пара, щасливі стосунки, це про уважність один до одного. Тобто, коли чоловік і жінка проявляють увагу один до одного, тобто дбають про те, щоб їм обом поруч було комфортно. Комфортно один з одним. Це дуже важливо, тому що ми люди різні. І коли об'єднується сім'я, да, там чоловік і жінка, які приходять з різними традиціями, звичками, стереотипами, принципами, ну і тому подібне. Тобто речей, які нас розділяють і відрізняють один від одного, насправді дуже багато. Але ж оці двоє різних окремих людей, вони з'єднуються в одне ціле, в сім'ю. І це надзвичайно особливо, бо так як каже апостол, що це велика таємниця. Як таке може бути? Це дійсно велика незрозуміла таємниця для нас. Але ми е, розуміємо, що це і праця над стосунками. Просто так, що ми зійшлись докупи і все, синочок, просто так, що ми зійшлись докупи і все, це все вирішилося, зовсім ні. Відкривай. Це питання не вирішується тим, що ми просто разом. Треба ще турбуватись один про одного, бути уважними до того, як ми відчуваємо, як ми переживаємо, як ми розуміємо, вибачте, які у нас процеси і тому подібне. Тобто нам дуже цінно цікавитися, як відчуває себе наша половинка в наших стосунках, як вона сприймає нас, як їй комфортно, а як не дуже. Тобто ці речі треба не соромитись проговорювати. Не соромитись, тому що ми найрідніші, найближчі люди. І це цілком нормально, як ми щось озвучуємо, проговорюємо. Да? Там відношення до коштів, відношення до батьків, відношення до дітей, там, до побуту, до різних речей. Бо буває так, що там ми один одному чогось не договорюємо, у нас тут виростає негатив, ми один від одного віддаляємося, і все. Сім'я перестає бути справжньою сім'єю, щасливою, повноцінною. Вона просто нагадує вигляд сім'ї. Так от, апостол пише, а, от він в листі відповідав до коринтян, він пише, що було б добре, якби, тато, було б добре чоловікові не торкатися жінки, от він так пише. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Отаке от побажання апостола. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само, як і дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Знову ж таки про оцю уважність один до одного, делікатність. Коли ми е, маємо, да, от право впливати на життя нашої половинки, на, на її тіло впливати, ми покликані робити все найкраще, в найкращому форматі, обсязі і тому подібне. І апостол оце акцентує на це увагу, що не просто ми там взяли, все, я одягаю на тебе там кайдани, бо ти мені належиш. Ти мені рабиня там чи раб. Звісно, ні. Мова йде про високу турботу, про уважність, про любов, про повагу один до одного. Далі він продовжує, що не ухиляйтесь один від одного, хіба що за згодою тимчасово, коли перебуваєте в постій молитві. І знову будьте разом, щоб сатана не спокушав вас нестриманістю вашою. Дуже важливий момент, який стосується от нашого інтимного життя, наших стосунків. Чому? Тому що е, це теж має своє значення у комунікації чоловіка та жінки. Має особливе значення. І тут апостол теж дає зрозуміти, що важливо, щоб люди, да, там не переймалися якимись фанатичними речами, щоб не забували один про одного. Не забували, що вони є в один одного, тому що коли вони разом, коли вони вдвох, то їм обом добре. Обом добре, і це добре відображається на всіх, на будь-яких їхніх спільних процесах і на їхній загальній спільній історії.
От він каже, що е, в постій молитві можете бути окремо, да, там от, можете там приділяти час е, своїм хобі, своїм захопленням, можете молитися, духовне життя впроваджувати, але все одно старайтеся бути потім разом, щоб от, е, диявол вас не спокушав, тому що коли ви не разом, у вас починаються з'являтися якісь думки, якісь бажання і тому подібне. А коли ви разом, то все зовсім по-інакшому. І завершує він оцю свою промову такою фразою. Кажу це як пораду, а як не наказ. А не як наказ. Тобто це не є наказ, це не є такий, знаєте, от, закон, який треба виконувати. Але от апостол, на свій погляд, дві тисячі років назад, уявіть собі, мислення стереотипне тогочасне, бачення сім'ї, да, от інституту, відношення до життя, до тих обставин, всіх, яких зароджувалося християнство, наскільки тверезий погляд, що крізь тисячоліття ми зараз от аналізуємо і розуміємо, що ну, нам ще багато є куди працювати, щоб у нас стосунки, комунікація в сім'ї от була такого рівня, до якого нас апостол закликає, да, от на основі Біблії. Ну і четвертий пункт нашого вебінару, теж дуже суттєвий, це взаємна турбота. Турбота. Тобто, коли ми турбуємося один про одного, не переймаємося, там, не хвилюємося, а турбуємося, щоб от нашій половинці, близькій людині було добре, було комфортно. От коли ми задумуємося, задумуємося над тим, а що я сьогодні хочу зробити такого, щоб от моя близька людина поруч зі мною сьогодні відчувала щасливою себе, да, там, може там якусь квітку купити, ну якщо я чоловік, да, там, чи там якийсь десерт, ну якщо у нас нема конфліктів <laughs> на рахунок зайвої ваги, бо всіляке буває. Чи там повести десь на якусь прогулянку, тобто чи влаштувати якийсь інший формат романтики, діалогу, спілкування, щось приємне, щось цінне, тому що кожного дня ми покликані проживати нашу історію щасливо, наповнено, не як-небудь. Щасливо, наповнено. І це дуже цінно, тому що, якби, вибачте, права, да, там, на, на цей прояв щастя, він вручений нам, він в наших руках. Умовно кажучи, ми маємо права доступу на це щастя, але рідко ним користуємося. Так от, взаємна турбота, вона виражена в такій цитаті, знову ж таки, з Біблії. Апостол Павло продовжує, він найбільше, до речі, приділяє цьому уваги. Напевно, от багато на той момент, коли апостол почав звертатись до християн, як новий апостол, багато вже було різних таких моментів, ситуацій у сім'ях християн, і йому довелося цьому приділяти значну частину своєї уваги.
Він каже, коли ж хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відрікся віри, і він гірший від невірного. Така от дуже сильна цитата, на мій погляд, дуже сильна, дуже глобальна, що навіть якщо ми там віруючі люди, там правильно хрестимося, правильно свічку ставимо, там все робимо ідеально, але якщо ми не дбаємо про своїх, про домашніх, особливо не дбаємо, то ми відріклися віри і гірші від невірного. Такий от висновок. Це дуже цінно, дорогі друзі, тому що насправді багато є людей, які називають себе віруючими, називають себе християнами, але сімейна історія таких людей дуже така, дуже, дуже непроста, складна і, на, на, на превеликий, на превеликий жаль, часто і жахлива. І вони цього не визнають, вони намагаються заховатись там за богослужіннями, за вірою, за читанням молитв, але якщо є проблема, її треба вирішувати, від неї не можна ховатись, від неї не можна відсторонюватися, типу там, ну нічого, я піду там почитаю молитву і все пройде. От часто приходять люди там, ну раніше таке було, приходять і там от проблеми в сім'ї, яку молитву почитати, там, чи до якої ікони помолитися. Проблеми в сім'ї треба вирішувати вдвох. До ікони треба молитися, щоб Господь дав там мудрості, розуму, любові, терпіння. Але проблему треба вирішувати. Ікона не буде вирішувати наші сімейні питання, вона не буде проживати нашу сімейну історію, вона не буде розбудовувати наші стосунки. Тому що в оцих усіх незрозумілостях якраз і відбувається з'ясування того, а як буде виглядати наша сім'я, а які у неї перспективи, куди ми разом рухаємося, до чого ми прийдемо і тому подібне. Дорогі друзі, ось такий коротенький вебінар. Я розумію, що час у нас у всіх обмежений, кожен цінує свій час. Я стараюсь цінувати свій, бо в мене його дуже мало. Уже Арсен ось третій раз хоче прийти, допомогти нам. Якщо у вас є якісь запитання по ходу, з радістю на них відповім, можете написати тут у коментарях. А ми помаленьку... Арсен, ти йдеш побажати підписникам на добраніч? Да. А ми помаленьку будемо завершувати наш вебінар. Нагадую про те, що завтра ми спілкуємося теж, дасть Бог, о двадцятій нуль нуль про підтримку нашого особистого ресурсу. А в п'ятницю ми спілкуємося про комунікацію з нашими дітьми. Тому, якщо у вас буде час, буде можливість, долучайтесь, приєднуйтеся. Якщо все чудово, то прямий ефір повинен зберегтися. Можна буде подивитися потім згодом в записі. Друзі, якщо запитань немає, Коли сім'я стає сім'єю? Коли сім'я стає сім'єю, ти хочеш уже спадки? Сім'я стає сім'єю, коли е, чоловік і жінка беруть на себе відповідальність перед Богом, перед людьми, і саме головне, один перед одним, один перед одним е, е, за спільне щастя. У нашому випадку це виражено у форматі, да, там, традиційної сторони зовнішньої, там, наприклад, розписатися, обвінчатися, але це зовнішні елементи. Це зовнішні елементи. Внутрішні елементи – це коли ми обоє разом беремо відповідальність перед Богом, перед людьми і один перед одним за наше подальше спільне щастя. На нас. Що не чекаємо, що хтось, а саме ми. Тоді от такий формат стосунків можна назвати сім'єю, коли люди усвідомлюють подальшу свою історію і вони розуміють, для чого вони разом, з якою ціллю, з якою метою. До речі, друзі, на цю тему у мене є гайд окремий, він називається «Готовність до шлюбу». Він підходить як і тим людям, які готуються до створення сім'ї, так і тим людям, які живуть вже там п'ятдесят років в шлюбі. Якщо комусь цікаво, можете мені написати в Інстаграм, в приватні повідомлення, гайд, що вас цікавить. Я вам його відправлю, і там сімдесят п'ять запитань до пари, які стосуються там побуту, дітей, дозвілля, віри. І от пройшов, ці запитання дозволяють нам з'ясувати, в якому статусі ми перебуваємо, як ми уявляємо свою сім'ю, як ми її бачимо або в майбутньому, або в теперішньому. Так, чи законна сім'я, якщо повінчані, але не розписані в РАЦСі? Сім'я законна, якщо люди, от те, що я щойно казав, якщо люди беруть на себе відповідальність, це вже законна сім'я в очах Божих. Це є зовнішня сторона, яка на сьогоднішній день притаманна нашому суспільству, що саме через проходження цієї зовнішньої сторони, да, там, вінчання, розпису, ми отримуємо статус сім'ї, да, там, документ, що ви сім'я. Але ви можете бути розписані, ви можете бути повінчані, але ви можете не жити сімейним життям. Тобто ви один для одного можете бути чужими людьми. В тому сенсі, що ви там не цікавитесь один одним, не підтримуєте один одного, що для вас байдуже майбутнє вашої сім'ї. Ви живете от як, як ви як виходить. Тобто, так, синочок, так, у нас підгузник пора замінити. Ну, такі наші реалії вебінарські. <laughs> Сина, ти молодець. Ти вже збирався спати, ну тепер ти спати не збираєшся поки що. Тому от, мова йде про те, що на сьогоднішній день офіційно ідеальний варіант – це коли ми, да, от визначилися, що ми хочемо жити сімейним життям. Ми йдемо, розписуємося, тому що ми хочемо бути перед суспільством сім'єю.
Ми йдемо, вінчаємося, просимо, щоб Господь благословив наш шлюб, наші стосунки, тому що ми хочемо і перед Богом бути теж сім'єю. Ну і врешті-решт ми дбаємо над своєю сім'єю, тому що ми хочемо разом бути довго, прекрасно і щасливо. Тому ось така от ситуація. Друзі, наразі начебто всі запитання. Хочу побажати всім щасливого життя, незважаючи на всі труднощі і проблеми, пам'ятайте, що чим скоріше ми беремо відповідальність на себе, чим скоріше ми включаємося в те, що ми не жертва, ми не діти, ми здатні впливати на багато процесів, і насправді багато процесів залежить саме від нас, тим скоріше включається наш потенціал, і ми для себе знаходимо і інструменти, і способи, як себе проявити і в стосунках, і в цілому в житті, як на що вплинути. Головне, щоб ми шукали. Як Господь нам каже, все, чого з вірою в молитві не попросите, все дано вам буде. Стукайте і вам відкриють, шукайте і знайдете. Штовхайте і відкриється вам. Тобто Господь нас закликає всіх до дії, до ну, діяльності, не до того, щоб чекати там з моря погоди, а діяти і поліпшувати наше життя. Друзі, наразі всім дякую за участь, за позитивні емоції, які е, от я в такий спосіб отримую дуже багато. Хай буде в усіх все благополучно. Нагадую про те, що завтра також вебінар о двадцятій нуль нуль про підтримку власного ресурсу і в п'ятницю вебінар про нашу комунікацію з дітьми. На наступному тижні буде курс онлайн «Підтримай себе». Це по особистому ресурсу. Він підходить для тих людей, які от, ну, відчувають, що не справляються, що от життя складне на їхній погляд, коли ну, фарби навколо нас такі стають сірі-сірі, і нам геть кепсько. Цей ресурс покликаний, вірніше, цей курс покликаний підтримати наш особистий ресурс, тому що нам самим не вистачає. Основна ідея цього курсу, вона закладена у словах Христа, що лікарю вилікуйся спочатку сам. І в другій ще фразі, що е, люби ближнього як самого себе. Тобто ми можемо полюбити когось, комусь допомагати, якщо ми підтримали себе, свій ресурс. Тому от курс п'ять днів онлайн, там зайнятість невелика, до години в день, опрацювання матеріалу, прямий ефір, але це закрита група, максимально приватна. Кому буде цікаво, можете мені також написати. Зараз там учасники готуються. Зазвичай там група невелика, компактна, можна поспілкуватись на різні теми і тому подібне. Ми, друзі, завершуємо. Всім мирного вечора. Хай Господь вас береже. Будьте здорові. Арсенчик, махай нашим глядачам, щоб у них було все прекрасно і чудово. Помахайте. Будьте здорові.